Орієнтовно біля третьої години ночі ми отримали повідомлення про пожежу на одному із підприємств міста Тернополя. По прибуттю на місце пожежі було встановлено загорання внаслідок влучання ворожого предмету в один із їм костей, де зберігалися пально мастильні матеріали, внаслідок чого виникла пожежа. Ліквідації цієї пожежі були залучені рятувальники Тернопільського гарнізону, а також з інших міст нашої області. Так, всього більше 20 одиниць техніки та більше 90 рятувальників на ліквідацію цієї пожежі. Також залучалися два пожежних поїзда з міста Тернополя, міста Львова. За в результаті проведених дій в 6.50 відбулася локалізація пожежі. Тобто, припинено, припинено було її розповсюдження та взято під контроль. Зараз відбувається гасіння пожежі. Постраждалих внаслідок події не було. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.